Денис Клименко прямує до екобусу. Хлопець приніс батарейки.
Ношу десь два рази на місяць батарейки, що використовую, в принципі, балончики від аерозолів усілякі. Чому важливо? Знаємо, що батарейки засмічують навколишнє середовище та знаю, що їх не можна викидати в простий сміттєвоз.
А от хмельничанка Зінаїда цього разу до екобусу принесла використані пляшки від аерозолів.
Щоб не засмічували, не засмічували навколишнє середовище. В районах зараз в центрі приношу в центр.
Раніше екобус їздив усіма мікрорайонами міста, але з початку повномасштабної війни приєднався до волонтерської родини.
Він і волонтерив в Шевченка. І тоді від міської ради він їздив там по різних задачах, і харчування розвозив на блокпости. Такі, коротше, все, що казали, то і робив.
Та у вільний від волонтерства час, а це щоп'ятниці та щосуботи з дев'ятої до дев'ятнадцятої години, екобус приймає небезпечні відходи поблизу дитячого світу. За словами Віталія Осики, у ці дні до нього приходять від сорока до шістдесяти людей.
Більшість людей говорять, о, екобус стоїть батарейки. То це не тільки батарейки, всі небезпечні відходи. Це і фільтра, і лампочки, і люмінесцентні лампи, і ліки. Говорять, чи просрочені, чи не просрочені, я кажу, любі які ліки, такі і привозьте. І термометри, і краски, і хімії, медикаменти, і електроніку.
Найчастіше здають використані батарейки та медикаменти.
Привезли сто двадцять кілограм батарейок. І з якоїсь і з дитячого садочка привезли, і з школи. Якщо брати від батарейок, то вони і розлагаються, і шкодять, там і всякі і, і хімія, і оцинковка, і цинк, і всяка, коротше, і всяка, всякий непотріб. І вони шкодять і навколишньому середовищу, і під землі, і водам, і всьому. То вони збираються і далі передаємо їх на Київ, а потім їх вивозять за границю.
Крім екобусу, здати небезпечне сміття можна і в центрі управління відходами, що розташований на проспекті Миру, сім. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.